А, є. Ви в прямому ефірі, окей. Е, Добре, я відкриваю.
Шановні друзі, ще раз повторюю, запрошуємо до підписання спільного листа петиції до уряду України е, з нашими вимогами, з нашою солідарністю та вимаганням подальшої європейської інтеграції і правилам Європейського Союзу.
Подивись, чи приходить. На каналі просто зайди.
Кожен день більше днів, де сонце, там де ти чекаєш на мене, плачеш даремно. Все мене на війні, не сумуй, посміхнись, все буде добре.
Е, так, мене вже показується.
Твоя любов допоможе. Твій погляд лікує, ти все, що бракує, це прикро сумую. Я знаю, що завтра як буде, насправді я сили тримаю. А ти чекай мене, поки новий день мине. Якщо ти сумуєш, відчувай світло, буде все непомітно. А ти чекай мене, сонце в очах зійде, через деякий час я повернусь додому, де все рідне і знайоме. День мине, пощастить, кожен час, кожна мить, неначе остання. Люблю я мовчання,
Код запустиш, бо воно не транслює. Дякую. Так, так. Так, дякую.
Шановні друзі, тут є новина, поки ми тут з вами зібрались, поки ми висловлюємо свою стурбованість та солідарність з українським народом. З'явилася новина, що президент України Володимир Зеленський заявив, що внесе до Верховної Ради законопроєкт, який має посилити незалежність антикорупційних органів. Документ підготують спільно з правоохоронною та антикорупційною командою. Можливо, це і є, власне, той перший крок е, до того, що основним джерелом влади все ж таки в Україні є народ. Нас чують, нас бачать. Ми є владою. Ще раз запрошуємо всіх підписати наш лист до сцени, підписати петицію, аби нас почули.
Давайте, люди, Вова чує!
Це в мене?
А, ні, це
Хто ще хотів підписати, будь ласка, запрошуємо до сцени.
трансляція.
Це дуже важливо.
Ні-ні-ні. Е, То, що ти
Зараз Марія Володимирівна.
ми не
А, добре, добре. Посилання скинути можна?
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
Ой, я не бачу.
Я може піду покажу трохи, давай. А, притримай чуть-чуть. Оцю, оцю. Або, або відкрути оце просто.
А, треба.
В іншу сторону. Все, все, все.
Ще раз запрошуємо всіх до підписання листа петиції Президенту України, Кабінету міністрів та Верховній Раді. Хочемо цим наголосити, що ми солідарні з Україною, що Варшава з Україною. Варшава з Україною! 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 Тим самим ми наголошуємо на тому, що голос народу має значення. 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 Як і під час Революції Гідності, так і зараз українське суспільство йде до євроінтеграції і прагне вступу до Європейського Союзу. З гідністю тоді, з правдою зараз. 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 З гідністю тоді, з правдою зараз.
З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз.
З гідністю завжди відстоюємо наше європейське майбутнє.
Черговий раз ми з вами показуємо, що українське суспільство – це таке суспільство, яке завжди вірить в те, що якщо ми боремося, ми обов'язково поборемо. І це треба пам'ятати завжди. Борітеся – поборете. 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 Борітеся – поборете.
Борітеся, поборете! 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 Борітеся, поборете!
Українці зараз виборюють своє право на життя нашої країни. Вони платять за це найдорожчу ціну. Ми завжди маємо це пам'ятати. Ми завжди маємо пам'ятати тих, заради кого ми можемо стояти тут. І заради кого ми це все робимо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ще раз хочу наголосити на тому, що ми запрошуємо всіх небайдужих, хто ще цього не зробив, підписати петицію, підписати наш лист, аби більше голосів кричали в унісон про нашу спільну ціль та мету. Хто ще цього не зробив, запрошуємо, будь ласка, до сцени.
Що? Дивляться?
Ще, можливо, хтось хоче отримати текст нашого листа, або хтось зі ЗМІ, то також можете сюди підійти та отримати копію, почитати, завжди пам'ятати.
Ти можеш перенести штатив прямо за машину? Ти збоку. Тут прямо біля машини. Можеш мене, будь ласка, пропустити? Ви, може, вийти, або я хочу тут стати тут просто. Можеш вийти сюди, а я прийду. Живо. Е...
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Можеш?
Смерть ворогам!
О.
Українці понад усе!
Добре, добре, туди. Ні, ні, ні.
Сюди? Сюди?
Хто ще не підписав, будь ласка, запрошуємо підписати наш лист.
Слушай, можна, щоб прийшла на подивитися?
Вияв солідарності з усіма, хто в цей момент виходить на українські вулиці різних міст, аби нагадати про наші головні цінності – свободу, незалежність, демократичність. Хто ще не підписав, запрошуємо підписати наш лист. Будьте разом з нами на шляху до нашої головної цілі та до перемоги. Разом до перемоги! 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 Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Козацькому роду нема переводу!
Нема переводу! Роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу!
Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу!
Україна не Росія!
Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія!
Стоїмо разом з нашими людьми, висловлюємо їм солідарність. Ще раз нагадуємо про те, що Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Як і під час Революції Гідності, так і зараз Варшава з Україною підтримує і виявляє свою солідарність, бо Україна – це Європа! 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 Україна – це Європа!
Ганьба таким законам, тому ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми сьогодні разом з українським народом висловлюємо солідарність та підтримку всім, хто бореться за європейські традиції, за нашу спільну боротьбу.
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ми ще раз хочемо подякувати всім вам, що ви прийшли підтримати ініціативу та висловити свою солідарність з прагненням українського народу до демократичності, свободи та незалежності. Дякуємо! Дякуємо всім, хто підписав разом з нами наш лист звернення до Президента України, Верховної Ради та Кабінету Міністрів. І зараз, власне, ми передамо його в Посольство України. А вам ще раз всім дякуємо за те, що ви прийшли, за те, що ви є з Україною і, не дивлячись ні на що, залишаєтесь голосом України, де б ви не були. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Знаєте, було б класно закінчити нашу сьогоднішню акцію найважливішою піснею для кожного українця.
Перевірили кишені, перевірили рюкзаки, прогресивна молодь підпалила козак.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дуже вам всім дякуємо. Zamykam dzisiejsze zgromadzenie.
Зе Се У!
А як це? Я тебе виступив та і.
Що я малювала? Ну, не я малювала, то я десь взяла. Я щось не пам'ятаю.
Можу я теж стопнути?
Я думаю, що ми спокійнуємо.
Ну, так, так.
Це я стопаю, да?